Уявіть себе дуже заможною, впливовою людиною, мільйонеркою чи мільйонером. Ви маєте успішний міжнародний бізнес, однак вам цього замало. Тож ви вирішили розширювати сферу своєї діяльності, профінансувати, а також взяти участь у місії на Марс з метою колонізації червоної планети. Втім, щоб створити життя на Марсі, вам потрібна команда. Тож сьогодні я пропоную вам відібрати у свою команду людину з інженерним досвідом і чудовими навичками роботи з людьми. Перед вами на екрані імена семи людей: Амір, Лео, Саша, Девід, Клаудія, Марія, Дельрой. Запишіть, будь ласка, так само в одну лінію імена цих людей. Щоразу, коли я розповідатиму нову інформацію про них, вам потрібно звільнити одну людину, викресливши її зі свого списку. Отже, перший етап відбору. Оберіть з-поміж цього списку імен ту людину, яку ви вже зараз звільните, щоб залишилось шість осіб. Зробили? Добре, перейдімо до другого етапу відбору. Тепер перед вами на екрані імена і прізвища цих осіб, які претендують на місце у вашій команді. Амір Абдул, Лео Мерфі, Саша Мол, Девід Камбел, Клаудія Карбоні, Марія Мен, Дельрой Бейлі. Оберіть, будь ласка, ще одну людину і звільніть, щоб залишилось п'ять осіб. Перейдімо до третього етапу. Зараз перед вами на екрані з'явилось фото цих осіб. Амір Абдул – це чоловік середнього віку арабського походження в окулярах. Лео Мерфі – білий чоловік молодого віку. Саша Мол – біла жінка молодого віку. Девід Камбел – білий чоловік молодого віку на інвалідному візку. Клаудія Карбоні – темношкіра жінка середнього віку. Марія Мен – жінка молодого віку, має азіатське коріння. Дельрой Бейлі – афроамериканець молодого віку. Тож вже традиційно викресліть зі свого списку ще одну людину, яку ви звільните. Має залишитися четверо. Четвертий етап. Перед вами на екрані з'явилась інформація про сексуальну орієнтацію цих людей. Амір Абдул – гетеросексуал, Лео Мерфі – гей, Саша Мол – лесбійка, Девід Камбел – гетеросексуал, Клаудія Карбоні – гетеросексуалка, Марія Мен – гетеросексуалка, Дельрой Бейлі – гетеросексуал. Ви маєте звільнити ще одну людину, щоб залишилось троє осіб.
Перейдімо до п'ятого етапу. Зараз перед вами на екрані інформація про фізичні і психічні характеристики наших героїв і героїнь. Проаналізувавши їх, звільніть, будь ласка, ще одну людину. Має залишитися двоє людей. Амір Абдул ментально здоровий, але має поганий зір і носить окуляри. Лео Мерфі фізично та ментально здоровий. Саша Мол фізично і ментально здорова. Девід Камбел ментально здоровий, але має фізичні обмеження, пересувається на інвалідному візку. Клаудія Карбоні фізично і ментально здорова. Марія Мен вагітна, фізично і ментально здорова. Дельрой Бейлі фізично здоровий, але страждає на панічні атаки. Нарешті перейдемо до шостого, останнього етапу відбору. Зараз перед вами на екрані відображені професії наших героїв і героїнь. Тепер ви маєте з двох людей, що залишились, обрати лише одну, яка отримає посаду у вашому масштабному проєкті. Отже, Амір Абдул – колишній військовослужбовець, Лео Мерфі – власник бізнесу, Саша Мол – пожежниця, Девід Камбел – доктор технічних наук, Клаудія Карбоні – інженерка та проджект-менеджерка, Марія Мен – інженерка армії, Дельрой Бейлі – дипломований інженер. Ну що, зробили свій вибір? Обговоріть у класі чи запишіть, кого ви обрали. Ви задоволені своїм вибором? Чи ви ухвалили б інше рішення, якби з самого початку відбору мали інформацію про кваліфікацію цих людей? Що поганого в тому, щоб висловлювати судження про людей, фактично нічого про них не знаючи? Що, на вашу думку, вплинуло на ухвалення вами рішень? Як ви гадаєте, чи часто у нашому повсякденному житті люди так само висловлюють судження щодо інших, фактично не знаючи нічого про людину? Які можуть бути наслідки попереднього судження про людей? У цьому випадку, коли ви обрали спеціаліста чи спеціалістку для надважливої місії на Марс і зробили свій вибір поспіхом, керуючись власним оціночним судженням, ви ризикнули не лише втратити гроші, провалити місію, але й наразили на небезпеку інших членів вашої команди. На цьому уроці ми досліджуватимемо стереотипи та упередження. Намагатимемось з'ясувати, чому люди мають попереднє негативне ставлення до інших та що таке упередження та стереотипи. Навчитися розпізнавати власне і чуже стереотипне та упереджені ставлення. Зрозуміти негативні наслідки упереджень і стереотипів. Як би ви визначили або пояснили поняття стереотипи та упередження? Стереотип – це стійке ставлення до подій та явищ, вироблене на основі порівняння їх з внутрішніми ідеалами, що, як правило, не має безпосереднього відношення до реальності. Якщо ж простими словами, то стереотип – це думка, що всі люди, які належать до певної групи, статевої, релігійної, етнічної, вікової тощо, однакові. Наприклад, усі молоді люди, які фарбують волосся у блакитний колір, є прихильниками і прихильницями аніме.
Упередження – це хибна думка, яка складається щодо кого чи чого-небудь наперед, без ознайомлення та пов'язане з нею відповідне ставлення. Якщо простіше, упередження – це оцінювати людину, не знаючи її, тобто лише на основі того, який вигляд вона має або до якої групи належить. Наприклад, усі темношкірі гарно читають реп чи танцюють брейкданс. А зараз перед вами на екрані фото. Якою є ваша перша реакція? Що ви відчуваєте? Яке ваше ставлення до хлопчика у балетному гуртку? А ось інше фото цього самого хлопчика. Тут він у ролі боксера. Що відчуваєте зараз? Яке ваше ставлення? А як ви відреагуєте на це фото? Усе це кадри з фільму про всесвітньо відомого танцівника балету Біллі Еліот. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Британії. Головний герой Біллі Еліот – хлопчик, який зростає у сім'ї з батьком, братом та бабусею. Він має пристрасть і дар до балету змалечку, але йому заборонено займатися цим видом мистецтва, оскільки вважається, що балет тільки для дівчат. Втім, Біллі не здається перед тиском суспільства, не зраджує своїй мрії і стає успішним танцівником балету, станцювавши у Лебединому озері. Поміркуйте і дайте відповіді на запитання. Чому родині Біллі Еліота не сподобалась ідея хлопчика займатися балетом? Звідки виникло таке ставлення в його родині? Чи існують певні види спорту чи мистецтва тільки для дівчат і тільки для хлопців? Чи справедливо, що деякі речі позначаються як виключно для дівчат і виключно для хлопців? А тепер, працюючи в парах, перегляньте твердження, які є стереотипами. Розіграйте по черзі рольову гру. Одна особа каже твердження партнеру чи партнерці, інша особа виступає в ролі стереотипної групи, представленої у твердженні. Наприклад, представляє усіх блондинок, ромів, дітей тощо. І каже про те, як це твердження впливає на її почуття, чому це неправда і чи справедливо так клеймити всіх людей. Твердження. Обов'язки жінки слідкувати за чистотою в оселі. З людиною з інвалідністю потрібно говорити повільно. Всі діти ліниві. Блондинки не дуже розумні. Люди похилого віку слабкі і нудні. Чоловіки значно краще водять авто, ніж жінки. Усі роми – злодії. Зараз перед вами на екрані уривки з новин. Виділіть в них докази упередженого ставлення. Новина один. Катерина, яка працює в ейч ар-відділі міжнародної інженерної компанії, дала інтерв'ю службі бі бі сі News Україна. Цитую. Буквально сьогодні ми знайшли непоганого спеціаліста, чоловіка, йому п'ятдесят сім. Спочатку все було добре, поспілкувалися, але коли він нам вислав своє резюме, а там п'ятдесят сім років, то керівник, який дуже хотів його взяти на роботу, каже, це ж йому на пенсію скоро. А що, вік проблема, якщо людина нас влаштовує? Кінець цитати.
Новина два. Понад сім тисяч шістсот глядачів поскаржилися на расизм у реаліті-шоу «Старший брат знаменитостей». Глядачі поскаржилися, що учасники шоу ображають і принижують зірку Боллівуду Шилпу Шетті. тридцятиоднорічна індійка Шетті розплакалася після того, як нібито учасники шоу глузували з її кольору шкіри, акценту та гастрономічних уподобань. Новина три. Ведучі британського телеканалу Sky Sports Енді Грей і Річард Кіс були звинувачені у сексизмі після кількох коментарів про жінку-арбітра на ім'я Сіан Мессі. Вони прокоментували її розуміння правила офсайду під час футбольного матчу англійської прем'єр-ліги. Коментатори вважали, що їхні мікрофони були вимкнені, але їхні зауваження потрапили до етеру. Цитую. «Краще нехай хтось прийде туди і пояснить їй, що таке офсайд. Ти можеш у це повірити, жінка-арбітр. Жінки не знають правил офсайду». Кінець цитати. Про які упереджені погляди ви прочитали у новинах? Як упереджене ставлення вплине на людину та певну групу людей, до якої вона належить? Чи ґрунтуються ці упереджені погляди на якихось стереотипах? Як би ви себе почували, якби до вас ставилися так упереджено? Якби люди поважали відмінності одне одного, чи було б у суспільстві однакове ставлення до різних людей? Отже, підсумуємо завдання. Упередження у першій новині полягає у тому, що люди старшого віку гірші працівники, ніж молодшого. Це упередження щодо чоловіка п'ятдесяти семи років та усіх людей старшого віку. Вид упередження – ейджизм. Упередження у другій новині полягає у тому, що індійці мають смішний акцент, колір шкіри і їдять смішну їжу. Упереджене ставлення до Шилпи Шетті та усіх індійців. Вид упередження – расизм. Упередження у третій новині – думка про те, що жінки не знають правил офсайду і не розуміються на футболі. Тут упереджене ставлення до футбольної арбітрки Сіан Мессі і всіх жінок. Таке упередження називається сексизмом. А зараз послухайте, будь ласка, загадку. Вам потрібно буде відповісти на кілька питань. Водій фургона свистить няні, що гуляє з дитиною на вулиці. Потім різко повертає кермо, щоб не зачепити припарковану машину, і збиває хлопчика та його батька, які йшли до школи. Батько помирає на місці. Хлопчика везуть до лікарні, він потребує негайної операції. Але хірург виходить з операційної і каже: «Я не можу оперувати цього хлопчика, це мій син». Запитання: як хлопчик може бути сином хірурга? Водій фургона – чоловік чи жінка? Обговоріть свої міркування у класі. А тепер відповіді. Як хлопчик може бути сином хірурга? Хірургом може бути жінка, і це її син. Або хірургом може бути чоловік, один із гей-пари, яка має сина. Водій фургона – це чоловік чи жінка? Невідомо. Це може бути чоловік або жінка. Він або вона може свистіти няні жінці чи няні чоловікові.
Мета цього завдання – виявити упереджене та стереотипне мислення, тож варто розуміти, як важливо усвідомлювати власні упереджені та стереотипні погляди і пам'ятати про те, як ваше ставлення впливає на життя інших людей. Пропоную підсумувати. Сьогодні ми обговорили, що таке упередження та стереотипи. Навчилися розпізнавати власне і чуже стереотипне та упереджене ставлення, а також усвідомлювати негативні наслідки упереджень і стереотипів.